Отець, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю, дуже приємно.
В продовження знайомства з отцем Яцеком. Який був отець Яцек в дитинстві? Він був е, спокійний, е, чи він був такий трошки шабушний? <laughs> Яким був отець Яцек в дитинстві?
<laughs> Трошки шабушний.
А мені чомусь здавалось навпаки, що він був спокійний. А розкажіть про дитинство.
Це залежить. Коли треба було, я був спокійний. Ну, я завжди знав, що мені в житті буде вигідніше, як, наприклад, вчителі будуть е, думати про мене, що, що я відповідальний, там все добре.
Так.
Ну, але коли якісь там прийшли думки такі молодіжні, <laughs> щоб зробити щось, щось дивне, то, то і так часом бувало.
Так.
Тобто деякі люди можуть згадувати про мене дуже цікаві історії з дитинства, мої, мої колеги десь там зі школи.
От е, дитинство е, священника відрізняється від дитинства звичайної людини?
<laughs>
Чи це таке ж саме дитинство?
Якщо видно десь там, як, як, як діти є в школі, що хтось там з дітей буде священником, то тоді можна сказати на, на, навпаки, що є священники, про яких було видно, так?
Так. Ага.
Ну, а я, якщо пам'ятаю мою школу, то ні, ніхто там не був такий, щоб там постійно ходив ось.
І не думав, так? <laughs>
<laughs> Ні, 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 зовсім, зовсім не так.
Цікаво, цікаво, цікаво. Відбулося таке ваше, так? Потім ви дорослішали, ставали зріліші, і вже відбувалися якісь так зміни у вашій свідомості, так? Ви вже розуміли, що хочете бути священником. Так? Як, до речі, батьки е, поставилися до вашого вибору? Ваша сім'я, рідні, ваші близькі, друзі. Як вони це сприйняли?
Ну, для моїх батьків завжди це було важливо, щоб я робив то, чого насправді прагну. Тобто, дуже дякую моїм батькам, що вони так ставлялися до того. Хоча я також знаю, ну, завжди батьки якісь там думки мають про свої діти, щось там уявляють собі, що, мабуть, мабуть, так, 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 так.
Якісь плани теж, так?
Вони намагалися, щоб якось е, того тягару на мене не покласти. Е, і це, е, думаю, їм вдалося. Але, е, ну, особливо моя мати дуже здивувалася, <laughs> коли я їй сказав, що хочу стати священником, бути, жити в ордені. Власне, якщо я буду в ордені, то не, не буду жити десь близько дому. Ну, бо якщо б я був священником в якоїсь дієцезії, ну, то завжди це є більше обмежено, особливо в Польщі, більше дієцезії, вони менші.
Тобто, якщо хтось іде до семінарії в своїй дієцезії, це, можна сказати, священник буде близько батьків, а в ордені вже так не є. Навіть не думаючи про те, що я не буду жити в Польщі. До того часу, коли я приїхав сюди, приїхав сюди, я був, наприклад, в Кракові, ну, це п'ятсот кілометрів від місця, де живуть мої батьки. Тобто це вже далеко досі. Але знаю, що тепер вони вже якось привикнули і дуже радіють за мене, що це таке моє покликання.
І ви класно сказали, що батьки хочуть, щоб їхні діти були щасливі, були там, де їм потрібно бути. Це дуже важливо. Наша тема «Молитва в епоху гаджетів». Мені дуже цікаво з вами поговорити на цю тему. Я дуже хвилююче її готував. І перше, напевно, для мене важливе запитання – це для вас молитва. Це слова, вірші, так, які, яким уже сотні років, чи це про звичайну просту розмову з Богом своїми словами, як ти можеш?
Власне, якщо добре пам'ятаю, катехізм католицької церкви е, каже, що молитва – це є підношення своєї душі до Бога. Навіть це не мусить бути розмова, але, але просто перебування, свідоме перебування в Божій присутності. Ми знаємо, що Бог є поруч з нами, але не завжди усвідомлюємо це. А коли, власне, ми свідомі того, що Бог є з нами, і ми радіємо тим, що, що Він з нами, і ми також свідомо є з Ним, це вже молитва. Тобто це навіть не мусить бути розмова, а, а просто перебування в Божій присутності. І, і насправді така молитва моя улюблена, щоб просто якнайчастіше в своєму житті згадувати те, що, що Бог є зі мною, що Святий Дух живе в моєму серці, наповнює моє серце, е, діє через мене, е, що, що власне Він є близько.
Угу.
І це є така молитва, яка набагато мене підтримує в моєму житті, щоб, власне, пам'ятати про це.
Угу.
І так якось мої відносини з Богом зростають, думаю, власне, заради того.
Угу. Угу.
Але також, кажучи про якісь такі молитовні книги старі чи, чи, чи спонтанну розмову з Богом, все потрібно. Хтось мене колись питав, чи, власне, краща традиційна молитва, чи, чи, чи така спонтанна.
Чи спонтанна розмова це так?
Традиційна, тобто яка? Бо традицій молитовних є настільки багато, що спонтанна молитва це, це також молитва, яка, яка має довгу історію, і якимсь чином можна сказати, що і вона традиційна.
Угу. Угу.
Е, тобто... Е...
Ну так, до речі, <laughs> цікава думка.
<laughs> Так.
Ну, тобто, бо, бо по суті, з Богом, напевно, розмовляли теж десь своїми словами і сто років назад, і там двісті років назад.
<laughs>
Тому це теж може бути традиційно.
Точно, звичайно. Так, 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 так.
Цікаво, цікаво. Ну вам все-таки ближче, так, така десь спонтанна розмова, так, своїми словами?
Так, хоча, якщо це має бути розмова, то тоді вже нам треба також слухати, що Бог хоче нам сказати.
Угу.
А мені в цьому допомагає Святе Письмо. Бог говорить до мене через Святе Письмо, і в важких моментах мого, мого життя я маю такий досвід, що просто приходять мені на, на думку якісь уривки зі Святого Письма, які мені потрібні в якомусь моменті. Тобто, власне, коли мені треба було студіювати <laughs> богослов'я, мої студія, це було сім років, а навіть трошки більше, бо я запізнився з магістерською роботою.
Угу.
<laughs> Але, але так, ну, таких студій звичайних сім років. Ну, там було багато студіювання Святого Письма, часом це, це було важко, треба було запам'ятувати різні деталі. Ну, звичайно, що, що я там не мав такої думки, що а, навіщо це мені. Але, але це втомлювало нас, насправді моментами. Але ну, тепер я розумію більше, чому, чому це потрібно. Не тільки тому, що якось, ну, священик має бути експертом від Святого Письма. Звичайно, що е, в якоїсь мірі так, але, але це також мені внутрішньо допомагає. Якщо я, я знаю багато, я, я сповнив свою пам'ять Святим Письмом, Божими словами, то вони можуть діяти тепер в моєму житті. Приходячи мені, власне, на думку, святий Тома Аквінський сказав, що, власне, благодать будує на, на, на основі природи. Тобто, якщо я сповнюю свою природу, свою пам'ять Святим Письмом, допомагаю Богу діяти в моєму житті. І мій досвід є такий, що, що це насправді так є. Тобто навіть як комусь в якомусь моменті не хочеться, наприклад, читати Святе Письмо, і хтось думає, а, а навіщо це мені, краще помолюся якось так спонтанно.
Угу.
Часом може бути так, що краще почитати Святе Письмо, тому що, власне, Е, Потім це, це принесло якісь, якісь плоди.
Угу. А, а, отець, як ви думаєте, сучасний смартфон, так, гаджет, може замінити друковану Біблію, там, друковані молитовники чи ні?
Муслімани про християн кажуть, що порівнюючи з іншими людьми, особливо з атеїстами, християнам потрібен пошан для християн, тому що подібно як, як муслімани, християни є людьми книги.
Ага.
Але насправді катехізм католицької церкви прямо каже, що ми не є людьми книги, тільки людьми слова. Слова, яке стало тілом, це Ісус Христос. Книга – це один з видів того, як можна якось передавати слово.
Ага.
І таким чином для мене це не є проблема, якщо використовуємося, власне, смартфоном, щоб читати Святе Письмо, молитися. Це для мене зовсім не, не проблема. Але е, є такі ситуації, коли краще послугуватися книгою. Е, уявляю собі, що під час, під час Святої Меси е, було би дивно, наприклад, взяти якийсь там е, планшет, е, а, а не євангеліарій, наприклад, або, або, або месал.
Ага. Ага.
Це мені е, би просто якось так не, не до кінця подобалося, але ну, це є також таке щось, що якось відповідає на е, особисті переконання. Тобто вважаю, що так є краще, щоб це була книга. Е, але для мене особисто це також не, не, не є якась така основна проблема християнства взагалі, <laughs> щоб, щоб завжди е, тільки книгою, е, папіром е, послугуватися. Е, але так, часом, часом краще взяти в руки книгу. Це також приємніше, думаю, часом просто почитати щось з книги, а не, не зі смартфону.
І для очей теж корисно.
Для очей краще, так.
Е, а ви сидите в Інстаграмі?
Ні, власне, тільки на Facebook.
Ні. А ви, до речі, є в соціальних мережах? А чому не хочете?
Ну, власне, я, я слабка людина, прямо кажучи.
Так.
Я бачу, що це мені е, краде час. Ну, вистачить мені вже Facebook.
Ага.
<laughs> Інстаграма немає. Може, мабуть, колись е, це буде мені потрібно. Тобто не кажу, що ніколи там не, не буду мати Інстаграм.
Я зрозумів, так, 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 так. Угу.
Е, або ТікТок, чи, чи там будь- будь-що. Для молитви, наприклад, важлива є також тиша, е, щоб знайти якусь таку простір, спокійно, щоб не тільки постійно якось там дивитися на, на, на багато новин, з яких, до речі, половина не справжня, тільки якась придумана, і потім, власне, маємо в голові багато думок, і, і, і тяжко може бути це якось так, щоб це зійшлося з молитовним життям, бо Бог промовляє до нас в тиші.
Ну так.
Якщо не будемо мати в першу чергу тиші в серці, нам буде тяжко молитися.
Угу.
І звичайно, що сучасний світ вимагає від нас, щоб ми часом знали, що, що відбувається поруч.
Угу.
Тобто часом mm-hmm, треба про що знати, і це просто є частина нашого життя, і не мусимо, не мусимо звинувачувати самих себе, що, що дивимося на якісь там новини від часу до часу, але, ну, власне, треба знайти в цьому, так думаю, якісь, якісь межі, щоб, щоб ми також вміли дати самому, самим собі якусь таку хвилину тиші і помолитися.
Угу. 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 А, але, отець, ви ж через Інстаграм, по суті, можете проповідувати, теж можете нести важливу місію робити.
Це правда, і такий, такий підхід теж є мені близький. Ну, до речі, можна знайти мене на, на Інстаграмі, якісь, якісь мої ролики, тому що знімаємо, власне, щось таке, це називається «Слово дня», можна подивитися на такі короткі проповіді, які ми там з братами робимо.
Так. Так. Так.
І це є також на Інстаграмі, але ну, я цього особисто не, не, не кидаю в Інстаграм, цим займається інша людина. Це також є, ну, такий слоган на, на нашого ордену, щоб проповідувати всім, всюди, на всі можливі способи.
Так.
Тобто, так, в соцмережі, проповідування в соцмережах, чому ні?
Продовжуючи ваші слова, взагалі, як ви бачите, як церква змінюється? Чи йде вона в ногу з сучасним світом?
Більшість речей, які є основні з такої точки зору церкви, це є речі, які не змінюються на, на, на навчання церкви. Ну, те, наприклад, що Христос є Спасителем світу. Ну, які б часи не були, <laughs> це, це, це завжди е, щось суттєве, щось, щось правдиве. І так можна сказати про, не знаю, дев'яносто відсотків того, чим займається церква як, як, як церква.
Угу. Угу. Угу.
Е, Ну, але, звичайно, є також так, що є якісь виклики е, окремих часів, і, і часом може бути так, що також якось церква мусить ставлятися до, до, до цього всього. Ну, тепер, наприклад, маємо таку проблему, власне, що з одного боку е, легше, мабуть, е, нам може бути проповідувати, бо є інтернет, е, класні різні проповіді можуть поширюватися безпроблемно.
Угу. Так.
Е, колись це було важче, ну, бо часом хтось міг е, щось записати, читаємо. Е, е, в бревіарі є також проповіді батьків е, церкви, церкви в годині читань.
Угу. Угу.
яка, на жаль, ще не перекладена на українську мову. Але, ну, але є, так? Не можемо, можемо читати е, якісь проповіді е, Григорія Великого, чи там е, Атанасія, чи, чи, чи е, Хризостома.
Угу.
Важче нам подбати про, про тишу. Бог промовляє в тиші. Е, бо наше життя почалося від того, що були люди, які вирішили е, залишити місто, піти в пустелю. В пустелі е, е, більше, є більше тиші, там, там можна е, легше молитися. І основна проблема цих перших монахів це було то, е, як, як спастися, коли мені приходять різні речі на думку, і не, не, не всі є добрі.
Угу.
А я хочу бути увесь чистий, увесь, е, хочу бути доброю духовною людиною. Як, як це зробити, коли мені щось там погане приходить на думку? Як, як, як е, знайти, е, бути вільним від, від того? Це була проблема цих людей. Думаю, що в наших часах це проблема на багато більшому рівні. Можна задати собі таке питання: чи ти знаєш себе, що ти робиш, коли не маєш доступу до, до будь-яких інформацій після тижня, власне, в такої, такої тиші, що ти не маєш з ким розмовляти, є зовсім тихо. Ми не маємо таких моментів в нашому житті, щоб через тиждень, протягом тижня усього так, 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 так було, що зовсім тиша. А це також це щось інне.
Можна е, рахувати, що це порада від отця Яцека, деколи відкладати всі свої смартфони, гаджети і бути в тиші.
Так?
Не можу не поговорити про штучний інтелект. Дуже важлива тема. Він все більше і більше заходить в наше життя.
Угу.
Як ви вважаєте, чи може штучний інтелект допомагати у духовному житті? Чи може людина ставити якісь запитання, спілкуватися з штучним інтелектом? Як ви взагалі до цього ставитеся?
Я використовуюся штучним інтелектом, тільки це снаряддя. Треба знати, до чого воно діє.
Як його приміняти, так? Так.
Так, так, так. Як, як ним використовуватися? Бо воно нам може, власне, допомагати, може заважати, може е, бути ще якось інше. Е, але е, ну, це, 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 це знаряддя. Чи я питав штучний інтелект, наприклад, власне, штучний інтелект, скажи мені, як жити?
Так.
Ну, ні, бо розумію, що це, це, це не принесе мені жодної відповіді, бо, бо е, е, штучний інтелект – це щось, що створила людина. Тобто комп'ютер, він не, не буде мудріший.
Комп'ютер, так. Він не живий, так, так, так. Але ви ж розумієте, що деякі люди ставлять... Добре, ви не ставите запитання, як жити, але багато людей ставить питання, як жити, і каже, а що, і питається, як мені робити, а як мені діяти, а з ким мені спілкуватися.
Угу.
Ну, це, на мою, це, на мою думку, показує, що люди е, потребують того, щоб хтось їм допоміг, сказав, як, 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 як жити, і не мають когось такого поруч.
Що ви можете сказати цим людям?
Е, а, а цим кимось, хто, хто нам, власне, показує, якою дорогою ми маємо йти в своєму житті, є Бог. Тобто мені дуже сумно, бо це означає, що вони насправді не відкрили Бога. І, і, і ну, так, я співчуваю.
Це, напевно, легше. Просто відкрити комп'ютер і написати там, типу, привіт, поспілкуйся зі мною.
Так.
Порадь мені щось.
Це може бути також е, якась, е, якийсь спосіб, щоб звільнити себе від відповідальності. Бо якщо я відповідальний, що мушу вирішувати свої проблеми, е, і це, це моє рішення, щоб зробити так, а не інакше, тоді я відповідальний. А як запитаєш штучний інтелект, я кажу, а, бо я так зробив, бо так штучний інтелект мені сказав, ну то я думав, що так буде краще.
Угу.
І я вже не відповідальний за це. Уявляю собі, що є люди, які можуть так легко звільнити себе таким чином від відповідальності, яка є для когось тягаром.
Угу.
Ну, але це, це означає, власне, що не, не відчуваємо того, що, що Бог діє в нашому житті, що Він хоче нам допомогти.
Угу.
І не відкриваємося на, на, на те, щоб Він діяв в нашому житті, а це є щось найбільш нам потрібне.
Угу.
А власне до того потрібна нам тиша, щоб почути його голос. Тобто часом також електронні пристрої можуть нам заважати, щоб відкрити те, що, що найцінніше.
Класно. Тобто, підсумовуючи, в принципі, штучний інтелект можна використовувати, він може бути корисний, якщо його використовувати в якихось хороших так справах. Якщо питатися у нього, як жити, то ясно, що штучний інтелект нічого тобі не скаже, тому що це машина, комп'ютер і, і немає ніякого живого там. Правильно я розумію так?
Так, від, так, відносно таких, власне, богословських тем, наприклад, часом я маю так, що пам'ятаю якусь цитату, не, не знаю, як, який святий, наприклад, це сказав.
Так.
Ну, то запитую штучний інтелект, бо він тоді краще має можливості, щоб якось знайти ці, ці, це джерело.
Так, так, так. Промоніторити весь інтернет і зрозуміти, хто це.
Так.
Ну, згоден з вами.
Так. І, і потім, потім можу прочитати е, про це трошки більше. Це, це мені велика допомога.
Угу.
Досить часто.
Чи е, молились ви коли-небудь за допомогою додатку якогось?
Щодня. <laughs>
Прекрасно. Що у вас частіше під рукою? Смартфон чи Біблія?
Смартфон. Але там є Біблія, так? <laughs>
Telegram-канал із молитвами, так чи ні? Може таке бути чи ні?
Осо- особисто для мене це не потрібно, але якщо є люди, яким це потрібно, будь ласка.
Так. Так. Е, який ваш улюблений християнський ютуб канал? І чи є такий взагалі?
Є е, The Bible Project.
Так. Ага.
Е, можливо, це буде е, з ну, цими е,
З субтитрами, так?
з, з, з субтитрами українською.
Нема в перекладі на українську, напевно, треба субтитрами. Ага.
Так, так. Є англійською, е, але це дуже класний канал про, про Святе Письмо. The Bible Project. І,
Рекомендуємо. Тут вилетить назва, щоб ви могли.
так, це, це, це також екуменічний проект. Тобто там е, не, не тільки католики, також протестанти щось, щось роблять.
Клас.
Е, але це, це зроблено дуже класно і також з пошаном для окремих е, е, церков.
Цікаво. Чи пишете ви свої молитви? І чи взагалі можна, тут, можливо, трошки довше, чи взагалі можна писати свої молитви?
Можна писати свої молитви. Я вважаю, що це щось дуже, дуже цінне, і я колись мав таке прагнення, щоб написати свій псалом, але я якось не, не зібрався <laughs> ще, щоб це зробити.
Ага.
Але, але ну, це, це щось е, дуже добре.
Яка молитва якого святого вам ближче до серця?
Якого святого, то мені буде е, важче сказати, але е, літання до імені Ісуса.
Так.
Дуже люблю цю молитву. Е, є також така молитва, як Кантик Катерини Річі. Е, він щось зовсім, це, це зовсім щось не, непопулярне. Тобто буде, буде важко знайти навіть в інтернеті. Але для мене це, це, це дуже хороша молитва, тому там, що там є зібрані різні уривки зі Святого Письма, зі псалмів, які, які відносяться як, як пророцтва до страждань Ісуса.
Отець, у нас фінальне запитання. Якби у вас була можливість попросити у Бога щось, що неодмінно здійсниться, що б це було?
А це, це дуже легке питання.
Так.
Щоб я був спасенний.
Угу.
Більше насправді нічого не потребую і ніхто не потребує, як, якщо тільки дійти до спасіння, бо це означає, що будемо мати все.
Отець, дякую вам за ваше інтерв'ю, за ваші слова. Радий був з вами познайомитися. Дякую вам щиро.
Дуже дякую.
Дякую. Стоп!